Наскільки такі ІПСО окупантів мають під собою реальні підстави? Чи нагнітають тривожність фейки, які мають на меті розхитати суспільну ситуацію всередині регіонів, спитаємо в Івана Сличко, керівника Департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації при РНБО. Пане Іване, рада вас бачити.
Доброго дня.
Вчепились пропагандисти в Сумщину, в Харківщину, дуже багато фейків останнім часом і ІПСО. А наскільки вони взагалі мають, чи мають вони хоч якісь реальні підстави, зокрема з приводу ймовірного наступу на ці регіони?
Дивіться, теоретично вони ж все можуть наступати, це ж не секрет ні для кого. Просто ми наголошуємо завжди на тому, що в них немає зараз немає такої сили для того, щоб отримати якийсь певний успіх на цьому напрямку. Проте вони вже довгий, доволі довгий час проводять саме інформаційно-психологічні спецоперації, тобто якісь серйозні ракетні атаки плюс інформаційний фон. Все це робиться для того, щоб сіяти паніку в цьому регіоні, щоб люди виїжджали масово з Харкова і щоб саме люди, в яких проукраїнська позиція сильна, щоб вони покидали місце. А ні для кого не секрет, що є люди, які чекають досі, на жаль, руський мір, і концентрація таких людей таким чином буде збільшуватися. Тому, якщо спостерігати, дивіться, почалися обстріли кабів, Харків почали обстрілювати кабами, і знову ж таки почався більш серйозний інформаційний фон. Недавній удар по телевежі в Харкові так само підкріплений російською пропагандою, і знову ж таки Росія намагалася покривати зараз цю всю територію своїм телерадіомовленням.
Пане Іване, наскільки взагалі, от ви вже заговорили за обстріли масовані Харківщини, Сумщини, прикордонних регіонів, наскільки масовані обстріли, які супроводжуються, власне, поширенням фейків і ІПСО, вони впливають на психологічний стан мешканців прикордонних територій? Чи знаходять вони відгук серед аудиторії саме з прикордонних областей?
Звісно ж, слова, які ширить роспропаганда, підкріплені російськими ракетами, вони мають набагато більший вплив. І через це саме такою зараз методикою користується Росія. Тому що люди в паніці, люди в страху, вони абсолютно інакше сприймають інформацію, і вони не здатні критично мислити в той момент, тому що завжди ж кажуть, у страху очі великі. Це дійсно правда, і люди абсолютно інакше приймають одну і ту саму інформацію, чуючи вибухи і просто знаходячись в безпеці.
Пане Іване, от що зараз варто розуміти всім мешканцям Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, інших територій, які, на жаль, потерпають від щоденних обстрілів окупантів, що їм варто зрозуміти, як реагувати на будь-які подібні новини, да, і подібні там тези, якщо вони бачать їх в соцмережах чи в засобах масової інформації щодо там ймовірності наступу на ці регіони? Що варто тримати в голові?
Завжди потрібно логічно мислити і дивитися на карту, яка зараз відбувається, ну, карта на сході бойових подій. Тобто це підкріплено ділом. Росія не може взяти село, там будь-яке село, вони не можуть його взяти місяцями. Той самий Куп'янськ з літа минулого року ніхто не може взяти. Тобто про який наступ на Харків може йти річ? Вони можуть спробувати, проте треба враховувати і наші оборонні здатності. Тому, думаючи так і тримаючи це в голові, набагато легше сприймається інформація. Ну, звісно, потрібно реагувати на сигнали повітряних тривог, особливо там. І ніхто не вправі вказувати місцевим жителям, виїжджати їм чи залишатися на місці. Це справа кожного, і кожен повинен приймати для себе правильне рішення. Проте, з нашої сторони, ми наголошуємо, що наступу на Харків на даний момент не спостерігається через те, що Росія не має таких потужностей.
Пане Іване, попрошу вас залишатися, продовжимо говорити про інструменти, якими Кремль намагається запугати і налякати наших мешканців. І от коли ми вже заговорили про атмосферу страху, то, звісно, Кремль намагається створити її на території всієї України. Ворог використовує різні інструменти, наприклад, маніпулює щодо стану української енергетики. Зокрема, в соцмережах фейкомети поширили інфографіку нібито від імені Міністерства енергетики з заголовком «Енергетика України зруйнована через зраду ЄС та США». Хоча насправді ця картинка, як і інформація на ній, ані до Міненерго, ані до реальності взагалі відношення не мають. Пане Іване, бачимо, що, на жаль, країна-терористка намагається знищити нашу енергетичну інфраструктуру, і про це свідчать цілеспрямовані ракетні удари, удари шахедами. Але водночас із тим бачимо, що на кожні такі терористичні дії росіян йде абсолютно симетрична відповідь Заходу, Сполучених Штатів у вигляді допомоги, у вигляді надання ресурсів для відновлення нашої енергетики. А от якої мети такими фейками, причому доволі низькопробними, намагаються досягнути росіяни? Ми ж тут в Україні всі бачимо, що Росія спочатку знищує, але нам одразу ж країни-партнерки надають допомогу.
З приводу цього фейку саме хочу наголосити, що дуже вдало і оперативно відпрацьовано було, тому що саме Міненерго звернулися до нас, відправили нам цю фейкову картинку, інфографіку, сказали, це не ми, і довірили нам саме спростування цього фейку. Ми його швиденько відпрацювали, вони у себе так само зробили репост, всі побачили і всі залишились задоволеними, тому в такому напрямку ми готові завжди співпрацювати зі всіма, тому що це набагато легше. Вони зі своєї сторони верифікують, ми це все спростовуємо, тим більше ми бачимо загальну картину, а не один фейк, і можемо прослідкувати певний наратив цілий або дезінформаційну кампанію, в рамки якої вписується та чи інша дезінформація. А щодо цієї зради з-за океану, яку ширять росіяни, ну, звісно ж, це дискредитація міжнародної допомоги, підкріплена ракетними ударами, знищена інфраструктура. Це так само не секрет такого, що багато інфраструктури критичної знищено і її потрібно багато часу, щоб відновити. Доки йде цей процес відновлення, росіяни, звісно ж, включають інформаційну пропаганду і ширять свої панічні настрої, що українці зимою будуть замерзати, хоча ще зараз весна, про те, що з Україною каші не зварите, потрібно приймати умови Росії, потрібно йти на мирні угоди Росії і так само ставати частиною Росії. Тобто це все в рамках цієї великої кампанії під назвою «Мирні переговори», хоча це псевдомирні переговори. Росія готова їх приймати тільки на своїх умовах. І подібними фейками вони далі будуть закидувати, це не секрет, ми це прогнозуємо.
Ну, знаєте, тут просто цікаво, на що вони розраховують, якщо у нас найбільший такий, знаєте, найстрашніший блекаут, він вже був. Зима от страшна, коли ми всі очікували, да, ми сиділи певний час без світла, так, в нас діяли графіки відключення світла, але ми пережили її. І, ну, українці вже готові до цього, українці вже знають, як це, українців там у когось сховані екофлоу, у когось там по 5-10 повербанків, і, власне, ну, ми всі до цього вже готові. Та на що зараз це все розраховано? Ми ж вже знаємо всі ці сценарії, тим паче попереду літо, і Україна має вдосталь часу підготуватися.
Ну, фейки, вони ж безкоштовні, розумієте? Тобто у них вже налаштовані певні мережі, на які вони потратили гроші, у них сидять там на зарплаті всі фейкороби.
Ну, копійчину треба відпрацювати. Зрозуміло. Пане Іване, просимо вас залишатися із нами. Наостанок є ще одна тема, а не менш цікава. Тим часом російська пропаганда Заарештувала Залужного. Ну, в сенсі повідомила, що колишній головнокомандувач був заарештований вже місяць під посиленою охороною СБУ, а затримали його за те, що він відмовився від посади посла у Великій Британії і наказав це зробити сам Андрій Єрмак. Висновок фейкороби роблять простий і вже добре знайомий. Влада намагається таким чином контролювати Залужного, бо він здатен вчинити військовий бунт. Пане Іване, от я хочу зрозуміти просто, як там 10 разів загибла людина може бути заарештована. Ми вже з вами, втомилися в своїх ефірах, в ефірах фактчеку рахувати кількість разів тих, коли російська пропаганда поховала Залужного. А тепер вони його заарештували. Ну як так воно виходить?
Вони не покидають спроб дискредитувати навіть колишніх наших екс-головнокомандувачів уже. Тому, що сказати, вони будуть і далі продовжувати це робити. Хоча, як ви бачите, прослідковуєте самі, це набагато рідше відбувається. Тобто росіян стосується тільки те, що зараз набирає резонансу. І ті люди, які зараз безпосередньо приймають рішення в Україні. Тому як тільки пан Залужний перестав з'являтися в ефірі і просто про нього став менш цитованим, росіяни зразу ж почали менше про це говорити. Це такий цілий спад, у нас є аналітика щодо цього. Тому чекаємо зараз нових фейків щодо керівника Офісу президента Єрмака. До речі, цього тижня спростовували фейк. Якщо ви бачили, то фейк був про те, що він нібито потратив 27 мільйонів доларів для того, щоб потрапити в топ-100 журналу TIME. Це такий був безглуздий фейк, але знову ж таки бачимо, що в такому напрямку вони далі будуть рухатись.
Пане Іване, от геть забирайте в мене мій хліб, оскільки хотіли нашим глядачам розказати про цей фейк трохи пізніше, але вже якщо почали про нього говорити, давайте, будь ласка, привідкриємо завісу, що ж там з цими 27 мільйонами, куди вони пішли, кому на рахунок?
Та ну бачите, такі, я здивований, що тільки 27 написали, могли ще більше написати, щоб ще більше резонансу набрати, щоб люди взагалі ходили і рот відкривали, що вау, там 100 мільйонів потратили. Хоча, ну, якщо поглиблено вивчати цей список, до речі, стосовно нього, там ще одну зраду почали розповсюджувати, що нібито президент не потрапив у цей список, а Андрій Єрмак потрапив туди. Тому і якщо вивчати цей список, то слід зазначити, що президент Франції також потрапив у цей список, а його замісники потрапили. І таких дуже багато було прикладів зі сторони Америки так само. Тобто на цьому Росія абсолютно не акцентувала увагу, тільки говорила стосовно України, ну тому що їм це на руку, вони це можуть викрутити маніпулятивно. І це підкріплено фактом нарешті, тобто підсвічувати якийсь певний факт і викручувати його маніпулятивно, це набагато легше, ніж просто придумувати якусь безглуздість.
Ну, от, а щодо, там, знаєте, підтримали фактами, тут би хотілося додати, що от коли фейкроби поширювали, власне, цей фейк, да, про 27 мільйонів доларів, вони посилалися нібито на розслідування журналістів Bellingcat, про яке розповіла британська BBC. Так от, такий інструмент Росія вже використовувала раніше, коли фейк подають від імені відомих авторитарних медіа. Ну і, звісно ж, ні на ресурсах Bellingcat, ані на BBC таких публікацій немає. Ну, от, власне, і тут, знаєте, фактів трошки бракувало для того, щоб підкріпити свою фейкову сенсацію чимось, хоч чимось. Ну що ж, нам лишається з цього тільки посміятися. Вірно, ви сказали, чому лише 27 мільйонів доларів. Я от тепер всерйоз про це задумалась, чому не 100, <laughs> якщо вже так пішло. Пане Іване, дякуємо вам, що ви долучилися до нас, допомогли з усім розібратися. Дякуємо вам за вашу роботу, яку ви робите щоденно, аби українці зберігали критичне мислення і не велись на фейки країни-агресорки. Іван Сличко, керівник Департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації при РНБО, був разом із нами. Ну і поки